Друзі, у Міжнародний день поезії, який, власне, сьогодні, нам здалося дуже справедливим запросити до нас представників Харківського літературного музею, тим більше, що в них сьогодні дуже цікавий захід ввечері. І от у нас сьогодні Тетяна Трофименко, заступник директора літературного музею, і Мар"яна Даниленко, поетеса, учасниця літературного угрупування «Нетворчі». Доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Ну, по сьогоднішній захід у літературному музеї «Поезія на драбині» досить незвичний, нестандартний підхід до того, щоб читати поезію. І про що буде йтися на цьому заході і чому на драбині? Звідки взялася така ідея?
Так, дякую. Походженням цієї традиції ми завдячуємо також харківським поетам. Свого часу у літературному музеї збиралася поетична така тусовка з теж такою провокативною назвою «Бешений кактус». Євген Журер був її неформальним лідером, і от вони вперше вирішили читати поезію на драбині саме в цей міжнародний день, на звичайній нашій садовій драбині, абсолютно не гламурній такій. І ця традиція прижилася. «Бешений кактус» у нас уже не збирається, але ми продовжуємо збирати харківських поетів, причому незалежно від того, чи вони відомі, чи лише початківці, для того, щоб вони мали змогу підніматися на оцей щабель поезії. Такий у нас народився слоган. І ми дуже раді, що цього року приєдналися до нас і Нетворчі харківське літературне об'єднання, яке складається з молодих поеток. Я думаю, що вони внесуть таку живу, свіжу якусь нотку у нашу традицію.
Ну, угруповання літературне, тобто передбачається, що люди творчі. От назва «Нетворчі». Що це за об'єднання і що об'єднує вас, окрім поезії? І чому не творче?
Ну, якраз, по-перше, це причина того, що ви запитали, чого <laughs> творче, не творче, це такий, да, така гра слів. По-друге, <clears throat> насправді нетворк – це мережа. І тому я думаю, що це цікаво для нас на майбутнє. Зараз нас 6 харків'янок: Юлія Баткіліна, Катерина Єгоренкова, Мар"яна Даниленко, Анна Кисельова, Світанка Загреба і Юлія Максимейко. У майбутньому, можливо, наш склад змінний. От, а далі я забула питання. <laughs>
Ну, тобі вдалося довести, що не творчі насправді творчі.
Да, і що вони об'єднані однією мережею і, власне, і мають відношення навіть, можливо, до сучасних технологій.
Обов'язково, бо більша частина нашої праці, вона проходить на на ниві інтернету, через інтернет. Ми влаштуємо різні майстер-класи, написання, вчимо людей писати малі жанри цікаві, наприклад, пиріжки, пирожки, порошки.
Мгм.
А найголовніше, що вони роблять, це створюють меми, такі прикольні жартівливі речі, яких насправді в україномовному культурному просторі дуже бракує.
М.
І те, що нетворчі творчі поетки це роблять, поширюють це в соцмережах, як на мене, це така дуже велика перемога, і треба допомагати і поширювати.
Чи можете процитувати якийсь мем, можливо, один з найпопулярніших або улюблених?
Мем навряд, але в принципі в мене є пиріжки і пирожки. Якщо ви хочете, це дуже короткі такі речі.
Будь ласка.
<clears throat> Зараз
Зранку хочеться смачненького.
Так, хочеться веселого.
смачненького, да?
Да.
Ну, тоді зараз 2 хвилинки, трошечки будемо.
От, насправді це такий сатиричний жанр, сатири соціальної будь-якої, як на мене, зараз бракує. А в такі тяжкі, ну ми розуміємо всі, що живемо в тяжкі політичні часи, це якраз той жанр, той спосіб бачення дійсності, який дозволяє людям не втрачати силу духу і якось більш оптимістично дивитися на речі.
Мгм.
От дуже добре, що саме в цьому напрямку також працюють, не тільки якась висока громадянська лірика, а й такі жанри більш неформальні.
Мгм. Ближче до народу, да?
Так.
Ну, от з останніх, той, що зібрав найбільшу кількість лайків наш, це «Я думав, Зоя дівка скромна, тому покликав ресторан, казав бармену розоренний Іван». Це такі коротенькі іронічні віршики, які, ну, привертають увагу до чогось цікавого, побутового, звичайного, людського.
Ну, ми знаємо, що їх багато в російськомовних соцмережах, українською майже немає.
Клас. Да. Да, ну, насправді такі коротенькі, скоро виготовлені вірші, так, вони дуже швидко поширюються, тому я бажаю, щоб ваші вірші дійсно ставали певним таким вірусом у соціальних мережах.
Дякую.
А сьогодні, що почують харків'яни і гості вашого заходу сьогодні? Хто будуть учасниками? Ну, можливо, пройдемося по іменам.
Ви знаєте, дуже важко завжди передбачити, на що насправді перетворюються наші заходи. Ми відбирали за результатами тих заявок, які надходили на пошту літературного музею. Зараз у нас є зареєстрованих 29 учасників, і, ну, слід сказати, що більшість імен будуть незнайомі нашим глядачам, і багато хто для нас буде також відкриттям.
Угу.
Ну, крім нетворчих, яких перерахувала Мар"яна, скажімо, буде і наша співробітниця літературного музею Марина Куценко, буде одна із представниць старшого поетичного покоління Лілія Киценко, спеціально запрошена зірка Артем Полежака, харківсько-київський поет, який теж, до речі, якраз працює у цьому жанрі політичної сатири.
Угу.
Він не буде, власне, учасником читань на драбини, але він так буде за всім уважно спостерігати і наприкінці вручить спеціальний приз полежаківських симпатій тим, хто йому сподобається найбільше. Ну, взагалі, ідея якраз і полягає в тому, щоб ті люди, які, можливо, не мають де заявити про себе, щоб вони прийшли на цю драбину і змогли прочитати вірші вперше. Ну, от я вже говорила, що подав свої вірші студент радіотехнічного технікуму, я так розумію, що він не має публікацій, ніде досі не виступав, але от прийде до нас на драбину і сподіваємося, що почитає свої вірші про тяжкі будні студента цього технікуму. І, власне, це відбувається в такому режимі досить довільному, по три поезії кожен читає, піднімаючись на драбину. Ну, будемо сподіватися, що не буде сюрпризів якихось неприємних, бо часто приходять ті, хто не зареєструвався вчасно і починають дуже ображатися, так, чому вони не читають на драбині, але драбина насправді так, вона не до неба, <laughs> тому час обмежений, але я думаю, що все буде дуже позитивно і ми зможемо якраз дати можливість усім виступити і поспілкуватися.
Хотіти. Яка взагалі на сьогоднішній день ситуація із поезією? Ну, не будемо брати там всю Україну, так, загалом, ми будемо брати всього лише Харківщину, нашу рідну Харківщину. Яка ситуація із поезією сьогодні? Тому що, от, наприклад, у 20-ті роки, так, було багато імен, які сьогодні є певною частиною літературного музею. От то сьогодні чи розвивається поезія, чи їй потрібно допомагати?
Ну, про це, можливо, Мар'янка скаже більше зсередини.
Мар'яна?
Я думаю, що поезії завжди треба допомагати, тим паче Літмузей нас завжди підтримує, згуртовує, об'єднує, пропонує нам цікаві якісь заходи, де ми можемо себе проявити, познайомитися з новими, так скажемо, іменами і <clears throat> людьми творчими, які мріють стати, можливо, і не творчими. От, насправді ситуація краща, позитивніша, на мій погляд, бо більше людей звертає уваги на те, що пишеться українською. Більше людей почало звертати увагу на якість. Це дуже приємно для нас, тому що насправді якісний український контент має бути в усіх сферах, і ми до цього прагнемо зробити його якіснішим і конкурентоспроможним, конкурентноспроможним.
А від вас, можливо, ну хоча б топ-3 поети, на яких сьогодні потрібно звернути увагу, ну, які видаються, які вже друкуються. Ну, окрім, звичайно, Сергія Жадана.
От, буквально зняли з язика.
<laughs> Боже, Сергій Жадан – це така от зрозуміла <laughs> річ, що тут можна навіть не казати.
Так. Ну, я як літературний критик ще за одним родом своєї діяльності не ризикну, напевно, називати імена, тому що насправді теж потім виникає багато проблем, чому когось назвала, когось не назвала. Ну, повертаючись до питання про Харків, насправді, як і в усій українській поезії, співіснують зараз різні генерації. Тобто є представники старшого покоління, ті, що виховані ще з старою спілкою, назвемо її так. Є зовсім молоді, ті, хто щойно заявляють про себе.
Середнє, ну, середньо молоде покоління. Так? А мені здається, що, ну, це позитивний момент, те, що немає такої якоїсь напруженої боротьби генерацій, а це мирне співіснування, якась праця на спільному просторі. Це, як на мене, дуже добре. Імен багато, багато цікавих. Ну, мені насамперед спадають на думку ці от наші харків'яни, так, які зараз, можливо, вже більшою мірою кияни Олег Коцарев і Артем Полежака, Ростислав Мельників із старшого покоління. Дуже цікаві, звичайно, дівчата із нетворчих, так, не припиняю рекламувати їхню діяльність. Антоніна Тимченко, це от по харків'янах, так. Тобто можна називати досить багато імен.
Наостанок, я знаю, що у літературному музеї найближчим часом плануються ще заходи. Давайте зробимо такий невеличкий анонс, що чекати, на що очікувати тим, хто хоче відвідати ці заходи.
Ну, власне, 31 березня буде ще один поетичний вечір, причому там будуть гості також із Полтави, не лише харківські поетки. Це буде таке дуже дивне поєднання лірики інтимної, гри на баяні. Тільки в Літмузеї, так, приходьте. І метою буде збір коштів для того, щоб поїхати в зону АТО, збір коштів на пальне. Тому я думаю, що варто долучитися до цього заходу, і Мар"яна також там буде читати на цьому заході. У нас відбувається дуже багато різних подій. Ну, скажімо, наш такий найпопулярніший цього року проект «Кав'ярня Пока», де ми повертаємося до літературної історії Харкова 20-х років завжди наприкінці місяця. Тобто ми закликаємо просто всіх стежити за нашими повідомленнями у соцмережах. Буквально от днями запрацює нарешті наш сайт літературного музею. Ну і приходьте на Багалія 6 сьогодні о 6-й і в інші дні також будемо раді бачити.
Що ж, друзі, ну, Міжнародний день поезії, якщо ви хочете приєднатися до, так чи інакше, до творчих, нетворчих і літературних <laughs> вечорів, то сьогодні дійсно у літературному музеї «Поезія на драбині». Що ж, ну а в нас сьогодні в студії була Тетяна Трофименко, заступник директора літературного музею, і Мар"яна Даниленко, поетеса, учасниця літературного угрупування «Нетворчі». Дякую вам за візит.
Дякуємо вам.
Ну і, власне, вітаю вас із вашим, ну, можна сказати, професійним святом.
Професійним.
Так. Ну а ми з нашими глядачами рухаємося далі хвилями нашої програми. Не перемикайтесь.